Днями Свалявську міську лікарню відвідали поважні гості, корейські друзі та меценати з Південної Кореї, які раніше надавали закладу допомогу в оснащенні медичним обладнанням, устаткуванням та ремонті операційних блоків.
Це наші друзі з Сеула, Пол Чо та Джиммі Ківон, благодійний фонд, який співпрацює з нашим благодійним фондом в Україні, з нашою координаційною платформою «Взаємодія». І ми постійно тісно працюємо, передаючи медичне обладнання, допомагаючи медичними засобами, ліками, іншим інвентарем, в тому числі і коштами. Тому сьогодні вони так проїздом до міста Києва, до міста Бучі і до Одеси в своїх справах, але завітали в Сваляву, де колись вони допомагали і мають намір ще допомогти. Бачить ці перетворення і теж каже, дійсно, де хороший керівник, він робить свою справу гарно, майстерно. І ми звернулися з Закарпатської ОВА з листом на міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка з приводу того, щоб даному закладу присвоїти ступінь надкластерного рівня, що зможе брати участь у державних програмах забезпечення ще більш високотехнологічного медичного обладнання.
Візитери були приємно вражені масштабом виконаної роботи та якістю змін, які відбулися в лікарні завдяки їх підтримці. Оновлені операційні, сучасне обладнання та комфортні умови для пацієнтів стали результатом плідної співпраці з іноземними партнерами.
В мене душа радіє, тому що я бачив, яким була ця лікарня перший раз, коли я її відвідав, і якою вона стала зараз.
지난번에 왔을 때와 지금 보는 우리 병원의 모습이 너무 달라져서 너무 마음이 기쁩니다. 지난번에 왔을 때는 병원의 이 상황에 있는 이 상태에 있는 병원에서 과연 치료를 제대로 받을 수 있을까라는 걱정하는 마음이 컸습니다.
Минулого разу в мене було дуже велике таке переживання стосовно того, чи можуть люди отримати якісне лікування в таких умовах. А сьогодні в мене є впевненість в тому, що в цій лікарні кожна людина зможе отримати якісне лікування.
오늘 보니까 이 병원에서 정말 치료를 받을 수 있겠구나라는 그런 확신이 들었습니다. 예, 도와줄 마음이 있고요.
Так, в нас є бажання ще далі допомагати Свалявській лікарні, і чим ми зможемо, ми будемо обов'язково раді допомогти.
최선을 다해서 할 수 있는 부분대로 돕도록 하겠습니다. 인터내셔널이라는 NGO의 CEO입니다.
Свалявська міська лікарня відіграє важливу роль у наданні медичної допомоги жителям не лише Свалявської громади, а й пацієнтам із сусідніх районів. Саме тому подальша підтримка закладу є надзвичайно важливою. Корейські меценати висловили готовність і надалі допомагати лікарні, що стане вагомим внеском у розвиток місцевої медицини.
Сьогодні ми були дуже раді вітати наших партнерів з Південної Кореї, з якими підписали меморандум, які є нашими партнерами, інвесторами в наш заклад, допомагають нам багато що відновити. Ми з ним трошки пройшлися по закладу, показали, що ми зробили, що ми не зробили, що ми плануємо робити. Дуже приємно, що є розуміння. Ми їм показали кілька проєктів, в яких ми б хотіли, щоб вони інвестували.
Є певна згода, будемо проводити уточнення, але я думаю, що все вийде і ми ще багато що здивуємо, лікарня буде розвиватися. Ми зробили повністю реанімаційне відділення, відділення неврології, відділення педіатричне, реабілітаційне відділення, травматологічне відділення, терапевтичне відділення, ідуть завершальні роботи в хірургічному відділенні і починається вже такі заміна фурнітури, опалення в інфекційному відділенні.
Медичний персонал та керівництво закладу подякували гостям за підтримку та небайдужість до потреб лікарні. Така міжнародна співпраця є якісним прикладом взаємодопомоги та солідарності у сфері охорони здоров'я. Віталій Покорський – людина, яка поєднує у своїй діяльності волонтерство, підприємництво та справжню пристрасть до кави. З 2014 року він активно підтримує українських військових на передовій, надаючи необхідну допомогу та ресурси. З початком повномасштабного вторгнення Росії Віталій долучився до волонтерського руху в Мукачеві, допомагаючи хабу «Венеція», який став одним із ключових центрів підтримки переселенців і військових.
Ми знаходимося на відкритті такої мануфактури, такого виробництва, яке започаткував наш волонтер Віталій Покорський. Співпрацюємо ми з ним з 2014 року. Хочу зазначити, що саме ця його, ну тоді була лише кав'ярня маленька в нього, він займається кавою. З 2014 року Віталій постачає каву, чаї на фронт. Окрім того, він постачав, коли були великі потреби на окопи, міхи з-під кави. Віталій один із перших постачав хліб, продукти харчування, паливо, на паливо гроші виділяв. Це не просто у нього комерційний проект. Він частину від цього свого заробітку віддає на потреби армії, хворих дітей, підтримує ветеранів.
Проте його діяльність не обмежувалася лише волонтерством. Пан Віталій реалізував унікальний бізнес-план, заснувавши першу мукачівську мануфактуру кави. Це єдине виробництво такого масштабу в регіоні, яке повністю відповідає найвищим стандартам якості.
Пан Віталій є наш волонтер, волонтери Закарпаття, а також меценат віртуальної кави, яка існує з початку повномасштабної війни. Завдяки проекту «Віртуальна кава» і каві, виробник якої являється пан Віталій, ми зібрали дуже багато донат для наших військових і на дрони. Сказати, яка кількість за ці 3 роки навіть неможливо, тому що дронів дуже багато ми відправили На фронт. І зараз ми започатковуємо проект «Віртуальна кава в реальності». Ми будемо сюди приводити екскурсії наших ветеранів, захисників, які один раз в тиждень будуть мати можливість прийти сюди і подивитися на виробництво пана Віталія і звідки пішло віртуальна кава.
Хочу сказати і для мукачівців, щоб мукачівці обов'язково звернулися сюди і брали каву тут. Тому що цей процес від самого початку і до самого кінця, до продажу дівчат, це ідеально, ідеальна чистота, ідеальний порядок, ідеальна кава. Ну і коли ми п'ємо чашечку кави, ми завжди задумовуємося над тим, не задумовуємося, вірніше, над тим, який процес проходить кава. А тут ми побачили весь процес. Це дуже цікавий, але дуже складний.
Ідея власного обсмажування кави з'явилася ще у 2014 році. Проте для реалізації цього задуму потрібен був відповідний простір, який відповідав би всім технологічним вимогам. Сьогодні мануфактура кави – місце, де поєднуються сучасні технології та традиційний підхід до обсмажування зерен. Виробництво обладнане професійними ростерами, які дозволяють ретельно контролювати кожен етап процесу.
Ми її будували за всіми вимогами, вже як потребує ХАСП. Тобто неперехресний хід продукції. Тобто заїжджає продукція в одні двері, виїжджає в другі. Тут у мене потрійна гідроізоляція, тут у нас в любі дощі всередині приміщення складу, де зберігається кава, вологість не перевищує 55-60%. Кава зберігається до 75%. Якщо 75 і вище відсотків вологості, то розвиваються вже грибки. Ми по Закарпатській області працюємо з технічною підтримкою, тобто ми кав'ярня, яка з нами співпрацює, де ми постачаємо каву, ми обслуговуємо їхню техніку і ремонтуємо, налаштовуємо каву, щоб вона гарно варилася, бо є технічні свої нюанси. І допомагаємо в технічному плані своїм клієнтам. А за межі області ми просто суто продажі.
Нарешті, після років робот над ідеєю, мануфактура відкрила свої двері для всіх кавових поціновувачів. Це не просто виробництво, це простір, де кожен може дізнатися більше про каву, спробувати різні сорти та поринути у світ справжнього обсмажування. Завершився відкритий міжнародний фестиваль актуальної драматургії «Драма сьогодення». Вперше цей фестиваль носить статус міжнародного та цьогоріч має свої результати.
В минулому році це у нас було таке як бета-версія, де ми намагалися спробувати, чи реально в період війни робити якісь театральні фестивалі на Закарпатті, де немає комендантської години. Воно пройшло досить успішно. Цього року ми робимо більш масштабованим, ми робимо з виставками, ми робимо з окремо відкриттям і доєдналося більше театрів, ніж було в минулому році. У нас будуть члени журі, голова журі, директор департаменту культури, заслужений артист України Євген Тищук і театральний оглядач також Сергій Винниченко, Василь Васильович Неволов, Михайло Носа, Дмитро Коляденко, який пізніше до нас доєднається, Олеся Данилець. Це будуть журі, які будуть визначати власне номінації: краща акторська робота, краща чоловіча роль, краща жіноча роль, краща драматична вистава, художнє вирішення вистави і хореографічне вирішення вистави.
Ми привезли сьогодні іронічну притчу «Лавина» турецького драматурга Тунджера Джейраноглу. Тому це для нас така хороша вистава, яка розкриває тему переселенців, тему любові.
За інформацією Івана Тищука, директора обласного департаменту культури та сумісництвом голови членів журі, кращий драматургічний твір «Приборкання норовливого» Ярослава Стельмаха, Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької. За участь «Хлібне перемир'я» Сумський національний академічний театр драми та музичної комедії. Краще музично-пластичне вирішення вистави Барвінський «Право на особисте», театральний центр «Слово і голос». Краща сценографія «Лавина» Ірина Лубська, Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр. Кращий акторський дует «Каміння в кишенях» Петер Чижмар і Томар Діро. Театр Кантра із Словаччини «Краща жіноча роль» «Зів'ялі квіти викидають» Жанна Добряк-Готвянська за роль Едіт Береш, Івано-Франківський національний академічний драматичний театр імені Івана Франка. Краща чоловіча роль Річард III Рудольф Дзюринець за роль Річарда III, Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний. Краще режисерське втілення «Приборкання норовливого» Андрій Бакіров, Національний академічний український драматичний театр імені Марії Заньковецької. Краща вистава «Річард III», Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр. Поліція розслідує аварію на Хустщині, внаслідок якої загинули водій та пасажирка легковика. Слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області розпочали досудове розслідування за фактом смертельної аварії, що сталася сьогодні близько першої години ночі неподалік міста Хуст. На місце події за викликом прибула слідчо-оперативна група Хустського районного управління поліції та слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області. Співробітники поліції провели першочергові слідчі дії та встановили попередні обставини аварії. Відомо, що 40-річний водій автомобіля БМВ не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу руху. Після чого з'їхав на територію ресторану, де зіткнувся з парканом. Від удару автомобіль перекинувся в кювет. За попередніми даними, швидкість руху авто була значно вища дозволеної. Внаслідок аварії сам водій та його 38-річна пасажирка загинули на місці. Ще одна 38-річна жінка, яка перебувала на задньому сидінні авто з травмами різного ступеню важкості, госпіталізовано до реанімаційного відділення Хустської районної лікарні. У справі буде проведено експертні дослідження, за результатами яких, зокрема, буде встановлено об'єктивні причини та обставини ДТП.
Обіцяв працевлаштувати в ДСНС за хабар. На Закарпатті затримали очільника підрозділу. За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури начальнику одного з районних управлінь Головного управління ДСНС у Закарпатській області повідомили про підозру у вимаганні та одержанні неправомірної вимоги службовою особою, яка займає відповідне становище. За даними слідства, підозрюваний за хабар обіцяв сприяти громадянці у працевлаштуванні до очолюваного ним підрозділу. Під час особистих зустрічей він озвучив порядок подальших дій жінки та вартість такої послуги 6 тисяч доларів США. Після одержання обумовленої суми посадовця затримали правоохоронці. Йому вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внести заставу, а також відсторонили від займаної посади. На Закарпатті СБУ затримала залізничника, який організував канал втечі ухилянтів за кордон. Служба безпеки заблокувала схему незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків до ЄС поза пунктами пропуску. За наявними даними, організатором оборудки виявився працівник Укрзалізниці, який перевозив ухилянтів у потягах далекого сполучення та забезпечував їм трансфер до Закарпаття. Вартість такої послуги становила 9 тисяч євро з клієнта. У Києві він підсаджував ухилянтів у потяг та супроводжував до Ужгорода. Після прибуття їх ховали в залізничному депо, де до схеми долучалися спільники. Серед них син організатора оборудки, сімейна пара та знайомий перевізник. Син, який також працює залізничником, особисто перевіряв наявність готівки у клієнтів. Потім охочих уникнути мобілізації привозили до визначених місць очікування, зокрема у готель та навіть на равликовій фермі. Далі ухилянти самостійно перетинали кордон лісистою місцевістю за координатами, які їм передавали зловмисники. Правоохоронці затримали усіх учасників оборудки. Організатору схеми та його спільнику повідомлено про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон. 9 тисяч доларів за незаконне переправлення до Словаччини. На Ужгородщині правоохоронці ліквідували чергову незаконну схему. За процесуальне керівництво Ужгородської окружної прокуратури двом особам повідомили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон з корисливих мотивів. Фігуранти – 25-річний та 22-річний мешканці району. Цими вихідними правоохоронці затримали їх при спробі переправити чоловіка призивного віку до Словаччини в обхід офіційних пунктів пропуску. Встановлено, що ділки завчасно підшукували клієнта та погодилися за грошову винагороду в розмірі 9 тисяч доларів США допомогти йому незаконно покинути територію України. Частину з цієї суми чоловік сплатив у якості авансу організатору переправлення. Решту надав підозрюваній, яка на автомобілі «Шкода» везла його до села Домашин, що на Ужгородщині, де і мав розпочатися маршрут незаконного переправлення. Під час обшуку житла затриманого закарпатця вилучили грошові кошти та інші речові докази. Чоловіку та його спільниці найближчим часом оберуть запобіжні заходи. Розслідування злочину триває.
Гірські рятувальники Рахівщини двічі виходили в гори для надання допомоги туристам. Спочатку до служби порятунку надійшов виклик від лижників, які повідомили, що їх товариш під час катання на лижах поза межами трас травмувався через необережність. З'ясувалося, що 27-річний мешканець Києва не розрахував свої навички катання, впав і пошкодив ногу. На допомогу негайно вирушили рятувальники Рахівської гірсько-пошуково-рятувальної групи. Вони надали постраждалому першу домедичну допомогу, наклали шину, знерухомили кінцівку та транспортували його до медичного пункту гірськолижного комплексу Драгобрат. Другий виклик надійшов майже одночасно з першим. Цього разу до рятувальників звернулося троє туристів, які прямували до Говерли, але заблукали. За їхніми словами, у пошуках правильного шляху вони блукали вже 3 дні. Коли дорога привела їх до точки порятунку РА-10, вони не розгубилися і зателефонували до рятувальників. Під час пошукових робіт рятувальники виявили двох чоловіків – 21-річного мешканця Києва та 24-річного жителя Запоріжжя поблизу гори Мала Говерла. Хлопці розповіли, що вони вперше вирушили в похід і не мали належної підготовки. Третій учасник групи, маючи досвід гірськолижних мандрівок, вирішив залишити друзів біля точки порятунку та самостійно вирушив у напрямку гори Петрос. Медичної допомоги туристи не потребували, тому їх доставили до селища Лазещина, де вони зупинилися в хостелі. В Ужгороді по гарячих слідах викрили ймовірного крадія. Подія трапилася в Ужгороді. На службовий планшет патрульних надійшло повідомлення про крадіжку з авто. Заявник повідомив, що із його службового вантажного авто викрали два телефони марки Xiaomi. Патрульні завдяки записам з камер спостереження встановили підозрюваного. Поліцейські послідували його маршруту та невдовзі з'ясували місце перебування чоловіка. Підозрюваний повідомив, що відправив телефон поштою, а інший залишився у нього. Ймовірного крадія доставили у міськвідділ. Далі справою займаються слідчі. Підвозили до кордону на позашляховику та мотоциклі. Поліція Рахова затримала трьох переправників військовозобов'язаних. У селі Косівка Поляна оперативники Рахівського районного відділу поліції у співпраці із співробітниками Держприкордонної служби провели затримання трьох осіб, причетних до організації стійкого каналу незаконної переправи чоловіків, що підлягають мобілізації за кордон. Як встановили правоохоронці, до злочинної діяльності причетні мешканці села Великий Бичків віком 44, 42 та 36 років. Зловмисники підшукували військовозобов'язаних чоловіків з різних областей України та пропонували їм безперешкодний перетин кордону в обхід офіційних пунктів пропуску. За схемою клієнти сплачували фігурантам частину обумовленої суми як авансний платіж, а після успішної втечі – решту. Вартість таких послуг становила 7 тисяч доларів з людини. 27 лютого правоохоронці викрили зловмисників на гарячому, саме під час супроводу двох чоловіків до лінії державного кордону на позашляховику та мотоциклі. З місця події слідчі вилучили 5 тисяч доларів, 5 мобільних телефонів, автомобіль «Нісан» та мотоцикл «Геон». Затриманих помістили до ізолятора тимчасового тримання. За процесуального керівництва окружної прокуратури слідчі повідомили фігурантам про підозру. Згідно санкцій інкримінованої статті, закарпатцям загрожує до 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Слідство триває.